Мир вам, шановні слухачі, брати і сестри. Сьогодні ми з вами продовжуємо 14 розділ Євангелія від Марка, який нам розповідає про останню вечерю, про бесіди Ісуса Христа з учнями, Його молитву в Гефсиманії і так само зраду у саду. І сьогодні ми будемо продовжувати цей розділ, тому, як завжди, перед нашим заняттям закличемо Господнє ім'я. Будемо молитися. Господь і Бог, дякуємо Тобі ще і ще раз, що ми можемо знати Тебе, Творця, що Ти для нас відкрився, що Ти для нас дав Твоє Слово, живе, діюче. Господи, благослови нас, благослови наших слухачів. Хай Твоя милість буде над нами. Прибудь з нами Духом Твоїм Святим. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми продовжуємо 14 розділ, і сьогодні ми з вами поглянемо разом з Марком, який описує нам ці події, на суд над Ісусом, або, сказати точніше, правильніше, це судилище. Все, що було зроблено над ним, це було незаконно, навіть по тим законам, які мали юдеї. Останній раз ми з вами вивчали і читали про те, як Христос був схоплений у саду. І нам Марк, Іван, Лука, Матвій описує, що це не була гонитва за ним там у саду, це не було переслідування Ісуса, але Ісус сам вийшов на зустріч тим, хто прийшов його заарештувати, і сказав: кого ви шукаєте, якщо ви мене шукаєте, візьміть, а учнів залиште, дозвольте їм піти. І так сталося, Христа зв'язали, хоча Він віддався добровільно. І Марк далі з 53-го тексту нам розказує, що сталося з Ісусом. Тому прочитаємо разом з вами 14 розділ з 53 по 65 вірш. А Ісуса вони повели до первосвященика. І зійшлися всі первосвященики, старші та книжники.
Петро ж здалека йшов услід за ним до середини двору первосвященика. І сидів він із службою і грівся при вогні. А первосвященики та весь Синедріон шукали посвідчення Ісуса, щоб йому заподіяти смерть, і не знаходили. Бо багато хто свідчив фальшиво на нього, але не було згідних свідчень. Тоді деякі встали і криво свідчили супроти нього і казали: ми чули, як він говорив, я зруйную цей храм рукотворний, і за 3 дні збудую інший нерукотворний. Але й так не було їхнє свідчення згідне. Тоді встав на середині первосвященик та Ісуса спитав і сказав: ти нічого не відповідаєш, що свідчать вони проти тебе? Він же мовчав і нічого не відповідав. Первосвященик і знову спитав його, до нього говорячи: чи Христос ти син благословеного? А Ісус відказав: я. І побачите ви Сина Людського, що сидітиме по правиці сили Божої і на хмарах небесних приходитиме. Роздер тоді первосвященик одежу свою та й сказав: на що нам свідки потрібні? Ви чули цю богозневагу. Як вам здається? Вони ж усі присудили, що він умерти повинен. Тоді деякі стали плювати на нього, закривати обличчя йому і бити його та казати: пророкуй. Служба теж його била по щоках. Ми спостерігаємо над тим, що Христа привели до тих, хто їх посилав його заарештувати. Тобто первосвященики, старші книжники. І ми на протязі наступних вивчень будемо бачити, як звершається це судилище над Ісусом. Спочатку він був відведений до первосвященика. Тут нам не вказується, хто він був, а Іван описує першу стадію цього судилища. Це священик Анна. Ми навіть з вами сьогодні прочитаємо частково цей розділ 18 Євангелія Івана. Потім судилище із Каяфа. Потім на ранок, коли настав, зібрався весь Синедріон, і тоді було присуджено Христа віддати на смерть.
Далі ми будемо бачити суд над Ісусом у Пилата. Ми кажемо, влада цивільна, нерелігійна. Потім Пилат відправить його до Ірода, Ірод назад відправить до Пилата, який його присудить на смерть. А зараз, читаючи 53-й вірш, який так нам каже, а Ісуса вони повели до первосвященика і зійшлися всі первосвященики, старші та книжники. Пам'ятаємо, що це відбувається вночі. Я думаю, що приблизно біля 3-ї години, можливо, трохи пізніше, трошки раніше. Але, як описують багато коментарів, і взагалі по традиції єврейській, Пасха, вечеря Пасхи, вона не тривала більше, як за північ. І опівночі вони залишили дім, вони пішли у сад, де він був заарештований. І там його арештували і привели. Тобто ми бачимо, що все це відбувається вночі. І все, що відбувалося вночі, будь-який суд, він рахувався незаконний по самим законам юдейським, які мали досить складну судову систему, починаючи з судів у селах, селищах, містах, і потім завершились Синедріоном. Синедріон – це був верховний суд, який складався з 70 членів, плюс первосвященник, який був той, який насідав над цим судом. Первосвященники туди входили старші народу, фарисеї, книжники. І на той час той, хто був над цим судом або головував на суді, це був Каяфа, первосвященик, який був первосвященником, починаючи з 18 по 36 рік після народження Ісуса Христа. Перед тим, як ми далі будемо дивитися, 53-54 вірш, ми побачимо, як Іван нам описує події зразу ж після арешту, коли Христос був приведений перед Анну. Хто такий був Анна? Тут написано, що він приходився тестем для Каяфи. Каяфа, який був, перепрошую, Анна, який був первосвященником 20 років перед цим, приблизно 5, трохи більше років, він був авторитетом серед народу ізраїльського. Приблизно йому вже на той час було 80 років, і Христа привели перед ним. В нього було 5 синів, які так само були первосвящениками, і це був цілий клан, який не просто служив для народу, але він тримав оборудку грошову там, в тому храмі, де зароблялись гроші. І коли Христос проявив свій авторитет в тому храмі, тоді вступає у цю справу первосвященник Анна Каяфа, тому що якби це вони рахували своєю територією. Тому Христос їм сказав, що це печера розбійників. Ви зробили печеру розбійників з дому молитви. І ми бачимо, що ці люди, вони тут, щоб судити Христа. Читаємо із 3 вірша Івана, 18 розділ. Отож Юда, узявши відділ війська та службу від первосвящеників фарисеїв, приходить туди із смолоскипами, з ліхтарями та зі зброєю. Так, ми бачимо, хто прийшов туди в сад, 12 вірш. Відділ же війська та тисяцький і служба юдейська схопили Ісуса, зв'язали його і повели перше до Анни, той, який їх посилав і Каяфа. Повели його перше до Анни, був те, що доводився тестем Каяфі, що первосвященнику був того року. Це був той Каяфа, що порадив юдеям, що ліпше померти людині одній за народ. А Симон Петро та інший учень ішли за Ісусом слідом. Той же учень відомий був первосвященикові, і війшовши у двір первосвящеників з Ісусом. Тобто, це швидше всього був Іван, який був знайомий із первосвященником, він був відомий, був первосвященикові, а Петро за ворітьми стояв. Тоді вийшов той учень, що відомий був первосвященикові, і сказав воротарці, і впровадив Петра. І питає Петра воротарка служниця: ти хіба не з учнів цього чоловіка? Той відказав: ні. А раби й служба, розклавши вогонь, стояли, грілися, бо був холод, і Петро стояв із ним та грівся. Ми бачимо послідовність розповіді Івана. Досить описує дрібниці, які невідомі були іншим, навіть євангелистам. І читаємо самий суд або передсудове засідання перед Анною. А первосвященик спитався Ісуса про учнів і про науку його. А Ісус йому відповідав: я світові явно казав. Я постійно навчав у синагозі, у храмі, тоді всі юдеї збираються, і таємно нічого я не говорив. Чого ти питаєш мене? Поспитайся тих, що чули, що я їм говорив. Отож, знають вони, про що я говорив. Як же він це сказав, то один із присутньої там служби, вдаривши Ісуса в щоку, говорячи, то так відповідаєш первосвященикові? Ісус же йому відповідав: якщо зле я сказав, покажи, що то зле. Коли ж добре, за що мене б'єш? І відіслав його Анна зв'язаним первосвященикові Каяфі. Тобто Христа спочатку оскаржували у первосвященика Анни. І не просто оскаржували, там на нього навіть накладали руки, прикладали руки свої, б'ючи його. І далі Анна висилає до Каяфи, до свого зятя, зв'язаним Ісуса. Хоча Ісус їм не противився.
Він не намагався втікати. Учні не намагалися його захистити, тому що вони всі порозбігалися. І ми далі читаємо продовження суда або передсудового засідання у домі Каяфи. А Петро, 54-й вірш Марка. Петро ж здалека йшов услід за ним до середини двору первосвященика. І сидів він і службу, і грівся при огні. Тобто двір був, серед двору було вогнище. Я думаю, що там всі справи відбувалися. Ніхто вже на той момент не спав, тому що зловили дуже страшного злочинця в лапках. 55-й вірш. А первосвященики та весь Синедріон шукали посвідчення на Ісуса, щоб йому заподіяти смерть, і не знаходили. Ми бачимо ситуацію, в якій первосвященики, Синедріон рішили убити Ісуса. Але вони все роблять навпаки. Вони незаконно шукають зараз свідків, які б оскаржили Ісуса. Тобто йому вирок винесений вже. Вони його хочуть вбити, заподіяти смерть. Але вони не можуть знайти свідків. Так, ми бачимо, що навіть в законі дуже строго заборонялось лжесвідчення. Ми будемо далі читати із повторення закону. Читаємо 56-й вірш. Бо багато хто свідчив фальшиво на нього, але не було згідних свідчень. Навіть шукали, я думаю, підкупом, щоб свідчили проти нього. І було багато їх, але не було згідних свідчень. Тобто їхні свідчення суперечили один одному. Можливо, навіть свідчення одного свідка суперечили самому свідченню. Суперечив він сам собі. І закон, він забороняв неправдиве свідчення. Написано в повторенні закону, 17 розділ, 6 вірш. На слова двох або трьох свідків буде забита всяка людина. Не можна було одного когось знайти і на основі цього свідчення винести смертний вирок. Шукали більше, але не могли знайти. І в повторенні закону так само 19 розділ, 5 вірш, подібні слова. Не стане один свідок на кого для всякої справи. Як мінімум треба було два свідка, краще три. Але не знаходили. Інший евангелист нам каже, що знайшлося два.
Але їхнього свідоцтва було недостатньо. 57-й вірш. Тоді деякі встали і криво свідчили супроти нього, і казали: ми чули, як він говорив, я зруйную цей храм рукотворний, і за 3 дні збудую інший нерукотворний. Вони криво свідчили, вони перекручували, вони сплутали все, що казав Ісус. Навіть 3 роки тому, коли Він очистив храм перший раз, Він говорив такі слова. Івана, 2 розділ, 19-22 вірш. «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я поставлю його». Тобто він не казав, я зруйную. Але він сказав, зруйнуйте, я збудую. Він казав колись своїм учням, не менше як неділю тому, тиждень тому, він казав, що не залишиться тут навіть камінь на камені. Він не казав, що я зруйную. Але він говорив, що цей храм буде зруйнований. Тобто свідчення, вони були неправдиві. І ми знаємо, що навіть це лжесвідчення використовували проти Христа, коли він висів на хресті. І ті, хто насміхалися з ним, то вони йшли, кивали головами своїми. Марко описує в 15 розділі, 29 вірш. Отак ти, що храм руйнуєш та за 3 дні будуєш. Хоча такого Христос не говорив. Але весь цей суд або судилище, воно базувалось на лжесвідченні. 59-й вірш. Але і так не було їхнє свідчення згідне. Навіть про те, що вони свідчили, в англійській мові було написано non-consistent. Тобто вони суперечили самому собі. Їхні свідчення не збігалися. Всяка людина, яка була при своєму розумі, вона розуміла, що на основі цих свідчень неможливо засудити Христа на смерть. Тоді ми кажемо, первосвященик виступає, і він має ще щось в запасі. Він починає питати Христа прямо. 60-й вірш цього розділу. Тоді встав на середині первосвященик та Ісуса спитав і сказав: ти нічого не відповідаєш? Що свідчать вони проти тебе? Ісус не відповідав. Ми знаємо чому. Він навіть їм сказав зразу, коли був запитаний, його питали про його науку, що він говорив, Христос їм сказав прямо: я не ховався. Ось питайтесь тих, хто чули. Тобто він не дав їм можливості, шансу, що вони з його мови, свідчення витягнули оскарження на самого нього. Він мовчав, бо це не був навіть суд. Ісус тут починає відповідати. Коли первосвященик настоює на цьому. 61-й вірш. Він же мовчав і нічого не відповідав. Первосвященик і знову спитав його, до нього говорячи, чи Христос ти, син благословенного? Матфій нам додає і каже, первосвященик сказав, заприсягаю тебе живим Богом, щоб ти нам сказав. Тобто ставить Христа під клятву. І ми знаємо, що Христос не заперечував цього. Він в Євангелії Івана про це говорив. Євангелист Іван описує в 8 розділі, 58 вірш. По правді, по правді кажу вам, перше, ніж був Авраам, я є. Він їм прямо називав себе того, хто Небесний Отець являється його Отцем. Івана 5 розділ, 17-18 вірш. Бога Отцем своїм звав, тим роблячись Богові рівним. Вони навіть хотіли, юдеї, побити його за це. Він прямо буде свідчити, ким він являється при Синедріоні, при свідках, при первосвященикові. І первосвященик його запитує прямо, чи Христос ти, син благословенного? Чи ти являєшся Месією, помазаним, Сином Божим? І Христос відповідає так в 62-му вірші. А Ісус відказав, я, або ти сказав. І далі він не виправдовується і каже, я дійсно ним являюся, але я вам щось поясню. Ні, він додає більше. І він каже, і побачите ви Сина Людського, що сидітиме по правиці сили Божої, і на хмарах небесних приходитиме. Ми знаємо, що євангелист Іван багато разів згадує це слово, коли Христос сказав «Я є», тобто я таким являюся. Я являюся Сином Божим, я являюся Богом. І він це повторює 23 рази у своєму Євангелії.
Більше того, Христос прямо засвідчив, підтверджуючи слова Псалма 110, де написано: «Промовив Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене». Праворуч – це місце влади, наслідника. Так само Христос прямо їм цитує місце із Даниїла, 7 розділ, 13 вірш. Давайте ми з вами навіть прочитаємо це надзвичайно важливе пророцтво про Господа нашого Ісуса Христа, який любив самого ж себе називати. І він таким являється Сином людським. 7 розділ, і ми візьмемо 13 вірш. «Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син людський, і прийшов до старого днями, і його підвели до нього». Тобто ми бачимо, син людський приходить до Бога, якби син являється до Отця Небесного. І йому було дане, 14 вірш, йому було дане панування та слава, царство, всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його, панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване. Христос їм прямо каже, щоб не залишилося ніякого сумніву, хто він дійсно являється. 63-й вірш. Реакція первосвященика. Роздер тоді первосвященик одежу свою і сказав: на що нам ще свідки потрібні? Первосвященик роздирає одежу. При одному тільки моменті він мав право це робити. Це коли богозневага, коли хула на Бога, Боже ім'я. І тут навіть нам Марк вказує на те, що він одежі свої, тобто в множині. Ми в англійській мові це бачимо, в інших перекладах. Можливо, що було холодно тоді, і він мав додаткову якусь одежу. Але він роздер одежу свою. Це жест певного відчаю, деколи скорботи, деколи обурення. Пам'ятаєте, коли Ісус і Халев перед народом пороздирали одежу свою, коли народ повстав проти Мойсея. В числах 14 розділ 6 вірш. В дії апостолів Варнава і апостол Павло роздерли одежу свої перед поганими, які хотіли принести їм жертву, думаючи, що це боги явилися в людському тілі.
І тут первосвященник робить це саме. 63-й вірш. Роздер тоді первосвященник одежу свою і сказав, нащо нам ще свідки потрібні? Для чого? Він же сказав, в нас є причина його знищити. Ми маємо на це право, основуючись на Писанні. В Левитах написано 24 розділ, там 16 вірш, 10 по 23, але 16 вірш так каже, а той, хто Бог зневажив Господнє ім'я, буде конче забитий. І 64-й, ви чули цю богозневагу, як вам здається? Вони ж усі присудили, що він умерти повинен. Вони присудили. Тобто в Синедріоні завжди було голосування поособову. Особово кожен мав це зробити, поіменно. І кожен засвідчував, що йому належить померти, йому належить померти. Хоча вони знали, що рішення це було винесене ще до того, як привели Ісуса Христа. Вони рішили ще до цього. І ми бачимо, побиття Ісуса починається незаконне. Вони не мали права цього робити. Вони не мали права вироку виносити вночі. Вони присуджують до смертної кари, вони не могли, мусили чекати як мінімум 24 години. Вони не мали права виносити вирок, базуючись на неправдивих свідках. І вони все це нарушили. Вони, 65-й вірш, тоді деякі стали плювати на нього, закривати обличчя йому, бити його та казати: пророкуй. Служба теж його била по щоках. Тобто почалося приниження. Ще до того, як він буде переданий владі, вони починають діяти незаконно. Вони насміхаються з Ісуса. Вони плюють в обличчя йому. Вони його закривали і насміхалися з нього, як Месія, казали: пророкуй, хто тебе вдарив, закривали йому очі. Навіть Матфій додає, що вони казали, 26 розділ, 68 вірш, пророкуй нам, Христе, тобто Месія.
Хто то вдарив тебе? В Луки так само написано. Ми бачимо, що Христос буде виданий на смерть, але євреї не мали права цього робити, звершувати смертну кару. Вони його мусять представити перед римською владою. І ми бачимо, як вони будуть настоювати над тим, щоб його вбити. Ми побачимо, яке оскарження вони принесли перед Пилатом. І Пилат визнає, що він невинний, але на їхнє прохання, на їхній крик він погодиться, умивши свої руки, видасть його на розп'яття. На слідуючий раз ми візьмемо, подивимося знову, вернемося до учня Ісуса Христа Петра, його поведінку там у подвір'ї первосвященика. Петро був той, який стояв і бачив, як вже знущалися з Ісуса. А зараз подякуємо Богу за це вивчення, будемо молитися. Амінь. Боже, я дякую Тобі. Я Твоє ім'я прославляю. Я дякую Тобі за Твою жертву. Дякую Тобі за те, що Ти засвідчив перед первосвящениками, Синедріоном і перед Пилатом, що ти Месія, Син Божий. Господи, дякую Тобі за Твоє прощення. Дякую Тобі за милість над кожним з нас. Ми є Твої діти, Ти нас спас. Благослови наших слухачів, хай Твоє ім'я прославиться. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.